Найближчим часом я очікую доволі великий рух по біткоїну, тому що у нас є два дуже важливих моменти. Перше, дуже багато зайшло відкритого інтересу, приблизно півтора мільярда доларів, що є багато для біткоін ф'ючерсів. І друге, в зоні сімдесят два сімдесят три просто величезні потенційні ліквідації. Якщо туди ціна дойде, то у нас будуть гарні імпульси. Давайте зараз з вами розберемо, що ми відторговували останні дні і взагалі, що відбувається з біточком, і що дуже важливо, ті перспективи, які ми маємо зараз з альтами, бо поки біточок легесенько в боковику сповзав, дуже багато альткоїнів впали на тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків, і є можливість їх гарно купляти. Вертаючись до біточка, все починалося з того, що, якщо ви пам'ятаєте, буквально тиждень тому по біточку ось отут я пробував брати лонги, коли тут, бачили, накидали дуже багато цього відкритого інтересу. Це є одна з моїх торгових стратегій, коли заходить відкритий інтерес і ціну піджимають в межу діапазону, часто відбувається вихід. І ось отут по біточку, бачите, я пробував брати ось оце пробиття, де ми заходили якраз від росту відкритого інтересу. І е, це якраз була ціна сімдесят один вісімдесят, сімдесят дві тисячі. І в один момент, е, замітьте, що вони зробили. Е, бачите, ось тут дуже багато інтересу додали. Е, якщо ми відкриємо менший часовий період, годинку, е, тут буде ідеально видно, е, то біточок в той момент не зміг піти. Тобто тут всіх тих покупців, які тут пробували продавати, що зробили, їх жорстко засадили, і потім, бачите, віддавили вниз. І коли я вже побачив, що е, оцю свічку на цих великих об'ємах вниз, е, я на цьому вирішив був тоді вже е, закрити свій лонг. І, ну, я взяв тут невеличких два відсотка, все рівно плюс краще чи мінус, але е, потенціал міг бути набагато більший. Потім на другий день, е, коли ми вже вели в понеділок англомовний стрім, е, я вже думав, що цей інтерес видавлять вниз, і ми вже брали шорти. Ось отут від цієї зупинки знову інтерес навалював. І скажу чесно, я думав, що можуть таки підуть вниз і жорстко когось ліквідують, як вони часто це роблять. А замітьте, що ціна зробила, вони просто зняли низ діапазону і звідти ти жорстко відкатали. Тобто біточок, замість того, щоб робити вихід на такому великому інтересі, він що робив? Він просто знімав ліквідність, і подивіться, як він декілька разів ось отут прямо в самих, в самому низу робив ось ці виноси на величезних об'ємах, тобто там в годинці, давайте годинку відкрию. В годинці тут було, замітьте, в годинці тут було ось отут величезний об'єм сам лой, тут величезні об'єми по лоям, тут величезні, вчора тут внизу величезні об'єми. Зазвичай ціна так не робить. Вона коли виходить, вона навпаки пришвидшується, щоб відбулося пробиття. Тому я щиро думаю, що по бітку оці всі виноси, вони можуть бути фейкові для того, щоб маркетос назбирав собі ліквідність. Тому що Якщо ми подивимося на е, оцю всю зону накопичення з іншої сторони, якщо зараз ціна, бачите, оця зона набору, вертається назад в діапазон і тут фіксується, і в нас починається е, ростуща структура, е, то вони з легкістю зможуть піти і познімати взагалі верхи ось цих діапазонів. Плюс, е, подивіться, що відбувається в цей момент по е, карті ліквідації. Тобто зараз найжирніші ліквідації по сімдесят дві тисячі, сімдесят три тисячі. Чому це важливо? Я е, скажу чесно, я дуже багато дивився за картами ліквідацій і, е, на, до речі, напишіть, чи ви за ними іноді дивитесь, чи написати інструкцію по них. Вони самі по собі, вони не потрібні. Вони потрібні тільки тоді, коли у вас є класний паттерн, класне накопичення, і ви вже використовуєте карту ліквідації як магніт. Тобто, якщо зараз біткоін вернеться назад в зону цю накопичення, то ці ліквідації, вони будуть як магнітом працювати, до яких маркетос може дотягнути ціну. Давайте ми подумаємо, тоді в нас стоїть два серйозних питання, як ми це можемо відторгувати, і друге питання, як ми взагалі можемо на цьому заробити. Перше, ми можемо на цьому заробити, купляючи альткоїни, тому що зараз дуже багато альтів просіло взагалі, от навіть подивимося вам ВЛДшка, от навіть той самий WorldCoin, він зараз упав уже взагалі з самого верху сімдесят дев'ять відсотків, і з оцього діапазону він вже упав сорок сім відсотків. Тобто зараз от нас підступає прям ідеальний час купляти альткоїни. І які альткоїни купляти, це є серйозне питання. І що ми придумали з командою для вас? Завтра моя команда, ми разом проведемо для вас безкоштовний майстер-клас о другій годині дня по тому, як правильно купляти альткоїни. Тому що в нас є клієнти, які ми управляємо там сто тисяч, які ми заробили за минулий квартал близько шістдесят відсотків. При тому, що вони, ну, займаються своєю роботою і тому подібне. Є альти, які давали декілька іксів, найбільше десять іксів, і це є все з пруфами. Тому в описі під відео буде посилання на цей майстер-клас, візьміть, зареєструйтеся, щоб його не пропустити. Тобто зараз, ну, перше, це купляти класні альткоїни, які фундаментально сильні, тому що якщо біточок розвернеться, багато хто з них почнуть відстрілювати і вертатися. Друге, по самому бітку, що ми можемо робити? По бітку, скажу чесно, у мене був план заходити в, на виносі в ножах. Тобто я доволі багато ділився планами з своєю, своїм клубом.
Вчорашній план був якраз ось тут на виносі, бачите, якраз давав ось цей ключовий рівень, зону шістдесят п'ять сто, чекати падіння інтересу і на виносі заходити, я якраз це описував. Скажу чесно, ми вже пропустили з вами цю точку входу, бо вона була, бачите, якраз ось тут вночі, прям ідеальні ліквідації, великі об'єми і е, споглинання по дельті. Дуже красиво. Ціна вже відійшла. Тому зараз наступна точка входу може бути, якщо ціна підтвердить і закріпиться назад в зоні, чекати якихось локальних виносів і від них заходити в лонги з першою ціллю вверх цього об'єму наторгованого, це буде приблизно сімдесят тисяч двісті, ну і друга ціль на зняття діапазону. Це те, що я особисто буду зараз робити. Відповідно, по якихось альткоїнах вони будуть йти за біточком. Вони будуть йти за біточком. Два слова, друзі. Що може бути, може піти не так? Може піти не так, те, що біточок може, наприклад, наторгуватися і вийти з діапазону. Тільки вихід з цього діапазону і закріплення за ним буде підтвердження того, що біточок, оцей план, про нього треба забути. Будьте відкритою головою, бо ми торгуємо зі стопами. Я не хочу, щоб ви думали, що всі плани, які я даю, треба них прям всю хату от прям зараз ставити. Тому що я дуже хочу, щоб ви підходили з розумінням, що треба ставити стопи, тейк-профіти, і кожного разу наш стоп-лосс має бути в рази менший за тейк, тоді ви будете заробляти. Також прямо зараз, друзі, дивіться ось цей відеоурок, який я для вас підготував, про тому, як ми заробляємо, там, ризикуючи сто доларів, заробити тисячу. Чому всім, особливо новачкам трейдеру, трейдингу, треба розуміти, що таке співвідношення ризику до прибутку. Тоді ви будете заробляти і не боятися, що іноді ціна піде проти вас. До зустрічі!